У Вінниці гурт «Даха-Браха» ліпив макітри, а майстер-клас для них провели воїни, які втратили на фронті зір. Один із наших героїв працює над створенням адаптивного посуду для таких, як сам, ветеранів. Про одну із можливостей знайти себе після надважких поранень. Дивіться.
Наружу.
І ніжно треба, да?
Ну так, да, ти не чуєш.
Чи мені...
Із пов'язкою на очах учасник гурту «Даха-Браха» Марко обережно формує основу майбутньої глиняної макітри.
Це надзвичайно незвично, ось що скажу. Але от, але це відчуття, що ти щось робиш, і відчуття, що в тебе щось виходить. У мене суперкрутий вчитель.
За вчителя у музиканта ветеран Іван Шостак після втрати зору на фронті колишній десантник знайшов себе у гончарстві. Роботу з глиною опановував з нуля і тепер навчає інших.
Цією рукою притримуємо легенько, легенько, а лівою оцими пальчиками, пальчиками видавлюєш.
Ага. А лівою піджимаю. Пальчик.
Дуже здібний. <laughs> Да, реально виходить. Були хлопчики, які, в яких не вийшло сразу, а тут все вийшло.
А це прийшов хлопчик, в нього все було.
Знайомиться із глиною на дотик і ще одна учасниця гурту Ніна. Для неї, каже, це новий досвід.
У тебе все загострюється значно більше, глибше, чи то якось яскравіше. Ти більше розумієш людей, які не бачать.
Контролює процес майстриня Вікторія Ніколаєва.
Відчуття дотикові активізуються в сотні разів. Ми починаємо зовсім по-іншому відчувати цей світ. У нас абсолютно включається все: слух, дотик, якісь, напевно, запахові моменти.
Ще влітку десять незрячих ветеранів взяли участь у проєкті «Гончарство в темряві». А тепер продовжують працювати з глиною вже вдома. Дехто навіть професійно, як от Сергій Райлян, боєць підірвався на міні на Донеччині і втратив не лише зір, а й дві ноги. І саме гончарство дало йому опору і навіть заробіток. Нині має вже кілька замовлень.
Адаптивний посуд для хлопців з ампутацією рук. Мені подобається щось робити своїми руками, тому що раніше я там займався комп'ютером, то, соответственно, зараз я не можу цим вже нормально займатися. А у гончарстві знов себе знайшов.
А сьогодні разом із виконавцями ліпили макітри, які гурт розіграє просто під час концертів. А виручені кошти підуть на реабілітацію ветеранів, які втратили зір на війні. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.